Минуло півроку, як запрацював сучасний планшетний кабінет у загальноосвітній школі номер один. Нещодавно там відбувся перший відкритий урок. Його відвідали заступники міського голови Дмитро Биков та Надія Угнічева. Кабінет облаштовано за фінансової підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго. Аналогів такого інноваційного кабінету і досі немає в Україні. Наталія Високих далі докладно.
У планшетному кабінеті встановлено тридцять три айпади четвертого покоління, мультимедійний проєктор та персональний комп'ютер вчителя. У цьому кабінеті школярі можуть вивчати різні предмети. Він універсальний та підтримує режими індивідуальної та групової роботи. Заступники міського голови Дмитро Биков та Надія Угнічева були вражені тим, як цікаво можна провести заняття у школі завдяки інноваційним технологіям. На відкритому уроці у планшетному кабінеті вони побували вперше.
Я в этом классе сегодня впервые. Ну, то, как этот урок проходил, конечно, он восторг меня э, захлестнул, потому что, ну, хочется учить э, язык, хочется учить вот его с таким преподавателем, в таком классе, с таким оборудованием. Поэтому я думаю, что м, если для некоторых двоечников ходить в школу было не всегда приятно, то я думаю, что в такой класс м, просто ходишь, получаешь удовольствие.
На облаштування планшетного кабінету пішло понад триста тисяч гривень. Фінансував інноваційний проєкт народний депутат України Костянтин Жеваго. Підвищення якості освіти у Комсомольську шляхом впровадження у школах найновітніших технологій – одна з головних соціальних стратегій народного обранця Жеваго.
Константин Валентинович, он по жизни новатор и революционер в техническом плане. Э, Поэтому все новые технологии, которые мы слышим о новых экскаваторах, о новых дробилках, о новой автоматике, которая применяется в условиях производства на Полтавском горно-обогатительном комбинате, мы не отстаем и в сфере э, социальной, и в бюджетной. То есть новые технологии мы привносим в школу, и на примере этого планшетного класса мы видим, что все самое лучшее идет не только на производство, на промплощадку Полтавского ГОКа, но и идет в школы города.
Впровадження інноваційних технологій у процес навчання покращує зміст навчання, вдосконалює його методи і форми. Заняття у планшетному кабінеті оптимізує процес викладання різних дисциплін. Це поки що нова форма викладання, але за нею майбутнє.
Діти е, нового тисячоліття, їм завжди цікаво всі новинки. Вони все сприймають, швидко вловлюють, і навіть буває так, що вони йдуть попереду нас, вчителів. Тому нам треба не відставати від цього всього і, звичайно, йти е, в ногу з ними. Дітям дуже цікаво працювати в цьому кабінеті. Це я можу сказати вам чесно, відверто. Всі класи, які приходять до мене сюди, у нас урок починається, і перше питання: а ми будемо сьогодні працювати на планшетах?
Ви знаєте, коли я їм відмовляю, бо у нас там контрольна робота, самостійна робота, це, звичайно, для них, ну так, знаєте, вони сумують з цього приводу, тому що як це? Урок без планшетів. Використовуємо їх практично на кожному уроці.
Уроки у планшетному кабінеті викликають у школярів великий інтерес. У процесі вивчення нової теми на уроці вони із задоволенням переглядають яскраві малюнки, відеокліпи, прослуховують аудіофайли, виконують тестові завдання тощо. Це дуже цікаво. Учні активізуються на таких незвичних на перший погляд уроках.
Мені дуже подобається тут навчатися, адже не в кожній школі немає такого кабінету, як у нас. Напевно, в Україні їх ну, порахувати на пальцях можна. Мені дуже тут подобається навчатися, тому що ми тут как би, вивчаємо більше не як з книжки, а більше з планшета.
Тут дуже цікаво, тому що не кожна, не кожний учень має е, у себе вдома планшет. Тут там можна й приходити в школу, до школи і брати планшети. Там на математику, на світову літературу можна брати.
Ми майже на кожному уроці користуємося планшетами, тільки на контрольних роботах, там, можливо, ми не користуємося, а так нам дуже цікаво. Ми із задоволенням йдемо до школи і працюємо на планшетах. Це дуже цікаво. Якщо нам вчитель дає якусь інформацію знайти, ми користуємось інтернетом, заходимо там на сайти, і шукаємо інформацію потрібну, ну, відповідаємо, звичайно, на уроках за планшетами. Там, оці тести робимо іноді, як замість контрольних робіт, відповідаємо на питання так або ні. Це дуже цікаво, адже ну, у зошитах працювати не так цікаво, як за планшетами.
Чи знаєш ти, кому треба завдячувати за такий кабінет?
Так, благодійному фонду. І я говорю їм дякую за те, що вони допомагають всім школам Комсомольська, ставлять, роблять ремонт, ставлять вікна і допомагають.
У цьому кабінеті зазвичай проходять уроки з української мови та літератури. Вчитель цих дисциплін Ольга Роман розповіла, що діти дуже дбайливо ставляться до кабінету.
Вони так бережно ставляться до цих речей. Ну, знаєте, я думаю, що такий кабінет варто цінити, варто берегти, тому що це кабінет, ну, я не знаю, зараз таких, мабуть, кабінетів в Україні <laughs> один-два, можливо. Ну, я щаслива просто, що я працюю в цьому кабінеті, що я працюю, що я працюю саме з цими учнями, саме в цій школі, саме з таким чудовим директором, який стоїть на чолі нашої школи, яка завжди готова допомогти, підтримати.
Надихнути. Е, Це, ну, я вам не можу передати, яке це щастя для вчителя. Я чесно кажу, я йду на роботу з посмішкою, з роботи йду з посмішкою, і на другий день мені, на наступний день мені дуже хочеться йти на роботу.
Ремонт у кабінеті також виконано коштом народного депутата України Костянтина Жеваго. Заступниця міського голови Надія Угнічева відзначила, що у кабінеті встановлено сучасні ортопедичні меблі, висоту стільців та парт можна коригувати, зважаючи на анатомічні особливості кожної дитини. Це ще один приємний нюанс нового інноваційного планшетного кабінету.